Запам'ятай на пам'ять дату, яку обов'язково потрібно знати на ЗНО з історії – 1649 рік. У цей рік відбулись дві важливі події: Зборівська битва, за результатами якої був укладений Зборівський договір. Зборівська битва 1649 року – одна з ключових подій національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Козаки змогли оточити польське військо та нанести йому значні втрати, що змусило короля Речі Посполитої шукати перемир'я. Так постав Зборівський договір. Запам'ятай основні положення цієї угоди. Влада гетьмана поширювалась на три воєводства – Київське, Чернігівське та Брацлавське. Козацький реєстр становив 40 тисяч осіб. Якщо тобі сподобалось це коротке пояснення, пиши мені в директ слово «булава», щоб дізнатись деталі підготовки до ЗНО разом.